Пане Юрію, коли ми кажемо про е, убезпечення наших енергооб'єктів і розбудову з цієї системи захисту, здається, поряд з цим питанням паралельно, зокрема, дискутується з приводу відбудови тих об'єктів, які постраждали від ударів. І щодо цього, е, цікаву заяву зробив голова Оболонської ер де а, коли сказав, що приблизно десять років знадобиться для відновлення енергетичних об'єктів Києва, що постраждали від ворожих ударів. До нас долучався енергетичний експерт пан Андрій Закревський, який розкритикував такі терміни в десять років. Все ж про яку ось цю часову відстань, скажімо так, проміжок часу на відбудову, на те, щоб відремонтувати ті чи інші об'єкти йдеться. Я розумію, є об'єкти, які взагалі потрібно відбудовувати з нуля, якщо вони були повністю знищені. Але якщо йдеться про удари і про певний характер пошкодження, не знищення, то десять років – це дійсно а, якийсь реалістичний такий прогноз, чи все ж менші ці строки?
Я не погоджуюсь так само з цими твердженнями. Якщо ми говоримо зараз про найбільші блоки, які належать компанії «Центренерго», то їх можливо відновити, в принципі, від півроку до року основну їх роботу. Зрозуміло, що є певні технічні приміщення, але вони е, переналаштовуються по-іншому дещо працювати, і це вже робилося після російських ударів в попередні роки. Е, На жаль, можливості самого менеджменту «Центренерго» і фінансові можливості України дещо є обмеженими. Ми розуміємо, чому, тому в зв'язку з цим і затримується. Але це більше питання до керівництва «Центренерго». Ми маємо певні дані відносно, скажімо так, прогресу відновлення цих теплових блоків. Він абсолютно незадовільний протягом цього літа був. І був шанс ще дати можливість до кінця року дещо відремонтувати. Наскільки мені відомо, висновки не були зроблені, тому ми маємо і прогалину зараз в електрогенерації, в тому числі завдяки цьому. Більш того, не здійснені були роботи по додатковому укриттю захисту. Відповідно, блоки, які ще лишалися в роботі, були російськими ракетами додатково пошкоджені.